Козлик та його горе. Літо на лісовій галявині стоїть хатка козлика. До хатки під'їхав на самокаті озлик, друг козлика. Але що це за дивні звуки? Ослик зазирнув через вікно і побачив, як козлик щосили надуває повітряну кульку, велику червону кульку. Козлик маленький, з пухнастими вушками і крихітними ріжками на голівці. Він розмалював свою кульку, узяв пензлик і намалював білою фарбою очка, носик і усміхнений ротик. І щасливий козлик почав бавитися кулькою, весело підкидати її вгору. Кулька сховалася за ліжком. Повітряна кулька вилетіла через відчинене вікно. Ослик, що сидів на підвіконні, не встиг її спіймати, а козлик вибіг з хатки на подвір'я, щоб там награтися своєю чудовою кулькою досхочу. Він спіймав її і знову підкинув угору. Весела кулька полетіла над деревами, а потім сховалася за ялинкою. Та козлик зловив її і знову підкинув. Як весело. Весело і квіточкам, що цвітуть довкола, весело і сонечко, що сміється згори Козлик граючись з буцною кулькою головою і. Ах, кулька луснула. Який жах. Кулька його червона, усміхнена кулька. Її більше нема. Сонечко сховалося за хмари. Квіти закрили пелюстки. І заплакав кослик гірко. Як він міг забути, що у нього на лобі ріжки, а кулька така тендітна. До козлика під'їхав на самокаті його друг Ослик. Та що ти, козлик, Ну, подумаєш, кулька лопнула. Козлик невтішно плакав і збирав до торбини те, що залишилося від його кульки, маленькі червоні клаптики. Яке нещастя, яке горе! Із очей козлика котилися рясні сльози. Вони лились у торбину, їх було так багато, що торбина наповнилась ними і стала великим мішком сліз. Навіть напис з'явився на тому мішку горе. Козлик зав'язав мотосков мішок свого горя, узяв його на плечі і поніс. Козлику, ти що? Ти куди, козлику? запитав його озлик. Куди небудь? Козлик із величезним мішком свого горя сумно пішов лісовою стежкою. Ослик співчутливо дивився йому вслід. Та двох ягняток. Вони сидять біля вікна з книжкою і вивчають абетку. Абе. А, а Б... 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 Ягнята побачили сумного присумного козлика, що члелав стежкою, зігнувшись під вагою свого мішка горя. Прочитали Гори. вони написані на школи. Мамо, козлик іде вгородися. Із хати назустріч козлику вийшла Матуся Овечка? -яй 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 -яй. Козлику, козлику. Навіщо тобі все? Дай половинку. Дай. Ягнята винесли із хати свою торбинку. Матуся овечка пересипала частину козликового горя із його мішка до своєї турбинки. Мішок козлика став трохи меншим, легшим. Пішов козлик із своїм горем далі. Аж ось троє маленьких білченят граються. Вони спритно стрибають з гілки на гілку, а із дупла хатки виходить матуся білочка. Тихше. Тихше. Козлик уди? гори несе. Похнюплений козлик із своїм горем на плечах підійшов ближче до матусі білочки і її діток. -я -я. Дай половинку. Клади у корзинку, мені у корзинку, мені у корзинку. Матуся білочка пересипала із козликового мішка горя потрохи до своєї корзинки і до корзинок білченят. Мішок козлика став зовсім малим, у ньому майже нічого не залишилось, і квіточки розкрили пелюстки. І з рештками свого горя пішов собі далі. Це півник горластий, а біля нього курочки чубарочки вишукують серед трави поживу. Півник каже Тихше, тихше. Козлик іде. Ку -ку, козлик іде. О, гори несе. Курочки підбігли до козлика. Ку -ку, козлику, навіщо тобі все? Мішок козлика упав на землю і курочки поклювали, повизбирвали із нього усе до останньої крихти. А де ж горе? Кури з'їли. Остільки ж меньку смутку лишили. Зникло горе козлика, і сонце визирнуло із за хмарки. Козлик радісно засміявся. Як легко, як радісно козлику, що позбувся свого горя. Ой, як же я прослика забув. Він же в гості до мене прийшов, а я так засмутився, що зовсім зовсім забув про нього. А тим часом його друг Ослик їде на самокаті назустріч козлику, щоб подарувати йому дві чудові великі повітряні кульки. Блакитну і жовту. Козлик, як побачить, ці дві красиві кульки аж занімів від захвату. Яке щастя, яке щастя мати такого друга, як Ослик. Ослику! Ой! Козлику хай. <хи> ослику, ослику, як хороше, ослику! Ти знаєш, ослику? Знаю. Ні, ні, ти не знаєш, ослику. Зі мною відбувається щось надзвичайне. Дивні речі зі мною трапляються. Я засумую, Всі прикро вражаються, всюди засмучені звірі зустрічаються, навіть тужливо дерева гойдають. Зустрічаються звірі веселі, тоді зустрічаються всюди веселі, дерева гойдаються. <рес> а чому?